Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні буду розбирати, ну, як актуальні події, так і розрушати чутки, будемо так говорити. Про що мова? Ну, знов таки, почали хитати тему стосовно того, що росіяни планують знищити Київську ГЕС, щоб Київ змило, да? Ну і іншим дамбам теж там нічого хорошого не віщують, одним словом. Ну що ж, давайте подивимось. Як я хочу подивитись? Ну, <clears throat> зокрема, мене питали за Київську ГЕС і за, боже, це Черкаська область, це Канівська, здається, чи як вона іменується. Ну, одним словом, карта в мене перед очима, налаштуюсь. Хочу подивитись окремо ці дві, ну і взагалі по Україні, що чекати. Я, в принципі, дивився на стрімі. Ну, але не всі стрім бачили, <clears throat> в окреме відео не завадить винести. Давайте передивимось, то вже кілька днів тому було, а раптом щось змінилось. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. Ну, давайте запитаємо стосовно планів, так, для початку, а потім подивимося. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно росіяни планують ще атаки по дамбам і ГЕС в Україні, щоб створити катастрофу? Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Пуста руна. Отал перевернутий. Перт. Ну, дивіться, добре, тут, в принципі, на 3 руни, на 4, да? Дивіться, що у нас тут? Тейвас, Отал, ой, Отал кажу. Вірт, Отал перевернутий, Перт. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Що у нас тут? Ну, чи планують? Да, дійсно, дивіться, є певні плани. Є. Ось, дивіться, ось вам якраз приліт. Да? Ось це стосовно чого? Це ще, знаєте, не визначились, куди. Да? Куди саме. Ну, ось Отал, це, власне, да, збитки. Збитки. Ну і Перт. Ну, а оця от зв'язка, це, знаєте, такі значні збитки, можна подивитись. З одного боку. А з другого боку, це про удачу. Ну, що удача в даному випадку мені явно йде, що про наш бік показується. Ну, тобто, ну, плани є. Гаразд. Давайте подивимося, що вдасться зробити. Це я загалом по всіх ГЕС і греблях дивлюсь. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам втілити свої задуми щодо руйнування ще якихось ГЕС чи то дамб в Україні? Хай скажуть вони правду.
Пуста руна. Беркана. Вуньо. Так, і що це у нас довертаю по часовій? Ото перевернутий. Ну, дивіться, ще щось вдасться. Дійсно. Про що може бути мова? Може ж бути мова про окуповані, тимчасово окуповані території, Запорізьку і Донецьку область. В принципі, вони вже там це роблять. Ну, ось дивіться. Боже, відбиті створіння, щоб щось похлеще не сказати. Дивіться, пуста руна. Ну добре, пуста руна, Беркана, Вуньо, Отал перевернутий. Дивіться, пуста руна, про що мова? Майбутнє ще формується, по-перше, а по-друге, ще знов-таки не визначилися з ціллю, те, що я кажу. Дивіться далі. <clears throat> Беркана. Ну що це? Це да, це про ріст. Це якраз про ріст. Тобто що, в контексті питання ріст чого? Ну, ріст виходить руйнувань, ріст терору, да, якщо так. Ось радість їм від того, бачите? А якщо зв'язку подивитись, то у них радість від того росте взагалі. Да? Ну і ось от радіють зі збитків. Ой, промовчу, щоб щось поганого не сказати геть зовсім. Добре. Добре, давайте стосовно ГЕС конкретно запитаємо. Тому що локальні дамби це, звичайно, теж хорошого мало. Ну, але ГЕС це трошки інший масштаб. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам ще якось ще якусь ГЕС чи ГАЕС серйозно пошкодити в Україні? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Дагас. Манас перевернутий. А, ну добре. І що? Єра. Альгіс. Ансус прямий. Да ні, дивіться. Спробувати можуть. Чи вдасться? Не про це мова. Ну, дивіться, да, ось тут приліт з одного боку, а з другого боку перевернута руна перша ж випала. Тобто, ну ні. Дивіться далі, Дагас, трансформація ситуації падає. До речі, під низом Альгіс, руна захисту. Явно мова про ПВО. Ну, тому що сухопутно вони просто банально ніяк не доберуться більше до греблі. Да? Манас перевернутий, це що? Ну, це про якраз відтік людей. В даному випадку ну, від'їзд. Ну да, в принципі, що вони хотіли, вони зробили. Вони посіяли паніку, да, і тепер люди, хто біля ГЕС живе, зокрема нижче, ніж ГЕС знаходиться, панікують і починають виїжджати. Багато новин ось стосовно цього. Ось вам.
Дивіться, Єра. Результат раніше проробленої роботи. Ну да, тобто плани є. Плани є. Ось. Ось удар, а ось плани того удару, так? Але дивіться, падає Альгіс, ну це як захист, так і захист вищих сил, зокрема. І ось падає Ансус, прямий в даному випадку. Хороші новини по питанню. Ну, тобто, ну ми ж свою сторону дивимося, сторону України, правда? Тобто хороші новини для нас. Не вдасться, обломляться. Ну, ні, не про те мова. Ну, бачите, тут не Хагалаза, не Тей... Ну, Тейваз є, звичайно, ну, Хагалаз і Турісас, це зазвичай про руйнування. Тобто, ну і Лагуза тут немає, який би воду означав. Тобто вдасться, да не вдасться в них нічого. Обломляться. Добре. Ну, давайте тепер стосовно Київської, зокрема, і Черкаської, Канівської, напевно, правильніше сказати, дамби. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте в лоб запитаю. Там, стосовно планів ясно, стосовно того, чи спробують, ну, в принципі, спробують, обламаються, да, обламаються. Ну, давайте конкретно по дамбам подивимось. Ну, ГЕС. ГЕС та ГАЕС. Є там певна різниця. Ну, добре, то таке, технічні деталі. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам серйозно пошкодити Київську ГЕС? Хай скажуть вони правду. Ансус перевернутий відразу. Соло. Урус. Ну, добре, докладу. Евас перевернутий. Маннас. Інгус. Да ні. Не про те мова. Дивіться, руйнувань тут немає, але нюанси є. Дивіться, Ансус, Соло, Урус, Евас перевернутий, Маннас перевернутий, Інгус. Ансус перевернутий. Ну, тобто що, погані новини є, да. А з другого боку, це якраз обман і дезінформація. Ось так от. І пішло це із того, що якийсь там один пропагандист чи декілька ляпнули таке, да? А у нас підхопили і роздули. Ось вам дезінформація. Вітаю, ви піймались. Хоча, якщо подивитись військовий аспект руни, це може бути про дрони. Ну, але відразу скажу, щоб шахедом зруйнувати ту ГЕС, то це їх, ну, просто тучу туди треба влупити. От просто. Ні, не про це мова. Дивіться, далі падає Соло. Ну, руна перемоги. Ну і хороші новини взагалі по питанню. Ну, для нас хороші, відповідно. Чи вдасться? Да не вдасться. Чому? Ось Урус падає. Да, Збройні сили України, зокрема ПВУ. ППУ.
Ну, ось стоять на сторожі. Дивіться далі, Евас перевернутий. Ну, зокрема, якщо взяти, що це дрони, а не тільки погані новини і брехня, да, дезінформація, то ось дивіться, дрони, все, дорога закрита, не долетить. Те, що я кажу, дрони, ракети просто тупо не долетить до Каховської. До Каховської вже, на жаль, долетіло. Да? Ну, не долетіло, ви зрозуміли, підірвали її зсередини. Мова про те, що до Київської не долетить, однозначно. І дивіться, Маннас перевернутий. Крім того, дивіться, соло, ну це, знаєте, як руна сонця, вона іноді, ну і викриття може означати. Соло і Маннас перевернутий. Дивіться, а як би не вичислили ще в Київській області якусь, ви даруйте, паскуду, яка спробує навести щось по дамбі. От щось можливий такий варіант. Окрім того, дивіться, якщо оцю зв'язку розглянути, то це про те, що, ну, знов таки, від'їзд людей. Через що? Да, тому що ось дезінформація і паніка. Ну, по суті, да, росіянам вдалося посіяти паніку, да, і особливо, будемо так говорити, ну як це, впечатлительні, особливо вразливі. Ну, хай буде вразливі, ну, але, напевно, неправильно. Особливо, одним словом, <coughs> перепрошую. Особливо, одним словом, вразливі люди, да, на це повелися, ну і ось, відповідно, від'їжджають зараз звідти кудись подалі. Не знаю, до родичів, там, можливо, що взагалі переселяються. Але, ну і ось по питанню, що який у нас фінал, а фінал у нас Інгуз. Це що це? Це було приємне завершення, ну, було приємне вирішення питання, хороші новини по питанню. От і все. Ну, хороші для нас, відповідно. Ось під руною сили випав. Що це? Це якраз ЗСУ і ППО, да? Тобто все збивається, нічого не долітає. Ну, а по суші, ясне діло, вони не доберуться і нічого не зроблять. Київ може спати спокійно. І область. Ну, спати спокійно відносно, тому що. Добре, дякую за відповіді. По-моєму, це Канівська ГЕС, якщо я правильно пам'ятаю. Да, Канівська ГЕС. Ну да. Ну давайте за неї спитаємо ще. А, з хвилинкою. В Черкасах же також дамба є. Ну добре, А, це Кременчуцьке водосховище, да? Ну, Черкаська ГЕС. Здається, не так називається, ну не суть, у мене карта перед очима. Добре, дякую за відповіді. Ну що, поїхали. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам серйозно пошкодити ГЕС, ну чи то дамбу у Черкасах? Хай скажуть руни правду.
Ейвас. Інгус. Перт перевернутий. Ну добре, і що? Беркана перевернута. Райдо перевернута. Соулу на кінець. Та ні, не про тему. Дивіться, знову таки, руйнувань ніде нема. Ну, але є перевернуті руни. Варто було б там оборону підсилити, будемо так говорити. Дивіться відразу, що у нас Ейваз, Інгус, Перт перевернутий, Беркана перевернута, Райдо перевернута, Соулу. Ось вам Ейваз, ось вам відразу ПВО падає. Тобто, ну, також дамба захищена, такий варіант розглянутий. Ось вам Інгус падає. Ну, благоприємне вирішення питання, да? Тобто, чи вдасться пошкодити? Да не про тему. Ну, але Перт перевернутий, тобто, ну, певні можливості обмежені, певні неудачі можуть бути. Ну, тобто, можуть спробувати, щось мінімальне може долетіти. Серйозних пошкоджень ні, тут не про це. Да, їхня високоточна зброя в лапках, ну, самі розумієте. Дивіться, Беркана перевернута, але все-таки, бачите, певна деградація. Певний навіть відтік в даному випадку, чого от якраз оборони. Ну, що я кажу, непогано було б підсилити. Дивіться, райдо перевернута. А оце я, пожалуй, коментувати не буду, щоб зайвого не засвітити. Ну, дивіться, на фінал все рівно падає Соулу. На фінал, оце, от, до речі, пов'язано із ЗСУ і тим, що зараз відбувається. Більше не скажу. Дивіться, а оце Соуло, це перемога. Ну, сонце світить, да? Це і про удачу, зокрема, і про все рівно, ну, як, також хороше завершення ситуації, знаєте, ну, руна перемоги. Що тут ще треба? Тобто, навіть якщо щось летітиме, а схоже, що спробують, то все зіб'ється і серйозної шкоди воно не нанесе. Ну, як я кажу, навіть якщо долетить не дрон, а ракета, навіть, тут цього не видно, то, ну, не вистачить того, щоб проломити дамбу. От просто. От і все. Занадто товсті у нас дамби і невисокі, на щастя. Відповідно, щоб її повністю прям знести, це треба, ну, підрив зсередини. Зовнішній підрив не дасть такого руйнування. Все, що треба знати. В товщу води вони не влучать, ну, точніше, скоріше за все, що ракета об товщу води просто спрацює, да? А пошкодження верхівки дамби нічого не дасть. От і все. Ну, відповідно, ні Київ, ні Черкаси можна не переживати. Тобто, Да й взагалі іншим дамбам та ГЕС також. Ну, дамби, да, ну мова про окуповані території, там вони можуть ділов натворити. А конкретно ГЕС, ви бачили, ні. Руйнувань не показано, де облом планів орків іде. От і все. Тому, якби, заспокоюємося, видихаємо і досить поширювати це російське ІПСО. Ось так от. Все. На цій от позитивній ноті, ось тут руна перемоги на кінець. Ставимо лайки, пишемо коментарі, задаємо питання, підписуємося на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!